Вітаю вас, друзі, тридцяте січня сьогодні. І головною дискусією дня, тижня, мабуть, залишається те, коли до нас приїдуть ті танки. Танки, про які багато не розповідали нам, рішення, про які було ухвалено несподівано, а зараз ми читаємо, що то вони приїдуть у травні, то в червні, то до кінця року, то у наступному році, то їх ще будуть виготовляти. Ну, дуже багато контроверсійної інформації, особливо на тлі того, що нібито у Курській області формується багатотисячне військо Російської Федерації, яке готове буде наступати на Україну. Давайте спробуємо зараз з цим трішки розібратися, я вам скажу власне своє міркування. Тому пропоную вам підписатися на мій YouTube канал, погоджуєтеся, пишіть у коментарях, не погоджуєтеся, пишіть, сподобалось, ставте лайк, поширюйте друзям, я за це вам буду шалено дякувати. І так, поїхали. Сьогодні в день читаю новину про те, що Зеленський поїхав до Миколаєва проводити нараду і там зустрівся з прем'єр-міністркою Данії. Вони обговорювали зерновий коридор, і вона, власне, виказала думку про те, що готова долучитися до танкової коаліції, передавати танки з Данії в Україну. Ну, звісно, питання, вона говорить, дискусійне, ми ще це проговоримо, але менше з тим, вона цього не виключає. Ну, ви скажете, танки, танки, танки. Врешті-решт, коли вони будуть, тому що, якщо читаєш західну пресу сьогодні, то справді з'являється дуже цікава інформація про те, що танки передадуть пізніше. Навіть посадові особи говорять, що ще не на часі передача танків, ну і так далі. Але е, зведення із фронту свідчить про те, що бойові дії не вщухають, росіян перекидають з Білорусі, знову перекинули на схід е, України нові сили, вже підготовлені нібито, в Білорусь привезли непідготовлених, мобілізація на Росії триває, ну так далі, тому подібне. Ну, направду, прогнози не дуже втішні, і м- е, можна було б дійсно вважати, що Україну зливають, в такий спосіб намагаючись там нам надати допомогу пізніше, коли вона не буде потрібна. Але тут дуже цікава була заява Подоляка. Він сьогодні сказав, що ви, ну, м'яко кажучи, я прикладу, не психуйте, звісно, важко, все прийде тоді, коли треба. Я вам кілька днів тому готував відео з цього приводу, також говорив, у мене думка абсолютно така сама, що якби не хотіли давати, то не оголошували б. Якщо оголосили, то дадуть. Коли дадуть, тоді, коли треба. І е, чому так саме відбувається, ми дізнаємося згодом, просто зараз хотілося б, щоб ви просто повірили, ну, на слово. Чому так? Тому що м, пролунало кілька заяв, доволі цікавих, от, зокрема, до вечора Макрон, президент Франції, той, що постійно виступав за переговори з Путіним, і сказав, що нам треба з ним побалакати і договоритися до чогось, зараз сказав, що ви знаєте, а я не проти навіть передати Україні літаки. В той самий час, коли Шольц каже, ні, я не хочу. Польща, каже, також готова передати. І інші країни готові до передачі літаків. Коментувати передачу літаків еф п'ятнадцять і еф шістнадцять почали навіть високопосадовці І наші до заяви Макрона. І вже у лютому місяці відбудеться новий Рамштайн, який вже назвали авіаційним, про це говорив і Резніков, ну і інші високопосадовці у нас. І фактично надання військової допомоги завершиться передача авіації Україні. Я, чесно кажучи, в цьому абсолютно не сумніваюся. І чому в мене така впевненість? Справа в тому, що буквально сьогодні вийшло, вийшов анонс про фільм, який опублікує бі бі сі, документальний фільм, називається «Путін проти Заходу». Чим цікавий цей фільм, ми ще, звісно, весь будемо розбирати, але сьогодні журналісти витягнули із нього один фрагмент, який дуже, на мене, як на мене, дуже цікавий, і він показово характеризує наміри Росії щодо її подальших дій, які були в неї до початку широкомасштабного вторгнення, ну і реакцію Заходу, тому що сама назва «Путін проти Заходу» дуже цікава. Так от, один із головних героїв цього документального фільму, фільму Борис Джонсон, якого ви дуже добре знаєте, який нещодавно приїздив в Україну, сказав, що Путін йому погрожував ракетними ударами перед вторгненням в Україну. Ну, якщо звернутися до прямої цитати, я вам зараз її зачитаю, щоб ви розуміли, що, власне, Джонсон сказав у цьому фільмі. Він наголошує, у якийсь момент, каже Джонсон, він мені пригрозив, тобто Путін, сказавши: «Борис, я не хочу завдавати тобі болю, але з ракетою займе це всього хвилину». Або щось таке, весело, сказав Джонсон. Звісно, він е, говорить про те, що Борис Джонсон, що запевняв Путіна в тому, що Україна не буде членом НАТО до початку широкомасштабного вторгнення, що, мовляв, він заспокоївся і так далі, тому подібне. І в цій частині в фільмі також наводиться теза про те, що одинадцятого лютого, як вам відомо, минулого року, до Росії приїздив також міністр оборони Британії Уоллес. І там він зустрічався із Путіном, і Путін нібито запевнив його, що нападати на Україну не буде, відтак він збрехав. Ну, вже зараз Уоллес робить такий висновок, що тоді Путін йому збрехав. Тобто наміри були очевидні. Тут, звісно, можна вважати, що Британія нібито і з'їхала з теми, що ми знали, що він завдасть ракетного удару, а нібито і не завдасть, не нападе на Україну. Відтак ми такі рішення ухвалювали, які, ну, не сприяли там зміцненню обороноздатності України. Хоча, якщо сказати на правду, то Борис Джонсон і тоді прем'єр-міністр, він надавав серйозну допомогу Україні. В принципі, він готував хоч якимось чином, передаючи стінгери і інше летальне озброєння України, для того, щоб ми могли відражати атаку. Джонсон також у цьому фільмі говорить, що він мав розмову двадцять четвертого числа з Зеленським, пропонував йому виїхати з України. Зеленський сказав, що цього робити не буде, хоча, ну, розповів Джонсону, що стріляють звідусюди атаки. Ну, ви дуже добре пам'ятаєте, що в лютому атаки на Україну йшли звідусіль. І чим би там закінчилося це все, ну, було складно тоді передбачити. Але, мабуть, впевненості Зеленського було, що зможемо вистояти. Так от, пізніше сьогодні Пєсков сказав, що Джонсон збрехав, що він такого нічого не чув від Путіна, бо Путін такого, мовляв, не говорив. Ну, ми самі знаємо, що москалю довіряти, себе не поважати. Для чого я вам це все розповідаю? Справа в тому, що надання допомоги, поява фільму – це, як на мене, елементи одного ланцюжка, яких не два і не три, а навіть і більше, про третє я вам трішки розповім згодом, які єднаються в одне єдине ціле підготовки взагалі України до потужного контрнаступу і вибиття росіян за межі кордону дев'яносто першого року. Чи це вдасться, ну, я, чесно кажучи, вам от стовідсотково зараз сказати не можу, у мене впевненість в цьому є, але, ну, можуть бути різні ситуації. Втім, те, що світ до цього готується, це однозначно. Хоча він так до двадцять четвертого лютого двадцять другого року так не готувався. І от саме заява Джонсона, ну, яскравим тому свідченням є. Я сьогодні коментував це в одному із телеефірів. Так от, справа в тому, що я вчора вам у відео розбирав детально саме удари по Ірану. Сьогодні так само ці удари не підтвердив Ізраїль, не підтвердили Сполучені Штати Америки, тобто не брали на себе відповідальність. Удари були нанесені по виробничих об'єктах, які виготовляють безпілотні літальні апарати і балістичні ракети іранські. Хто це зробив, ми не знаємо. Удари нібито не дуже потужні, але минулої ночі вони повторилися знову. Про наслідки не повідомляється. <clears throat> Хоча співпраця Ірану і Росії стає більш ніж очевидною, і на цьому тлі якось випадково зустрічалися сьогодні е- і розмовляли очільник закордонних справ Ізраїлю і очільник закордонних справ Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Ну і там йшла мова також про допомогу Україні, яка може проявлятися в тому числі, можливо, якимись загадковими ударами по території Ірану, який на сьогоднішній день навіть заснував спільну банківську систему із Росією для взаєморозрахунків, мабуть, за військове озброєння, яке постачають вони один одному. Ті іранці дають росіянам безпілотники, також обіцяють дати ракети балістичні, ну а Росія взамін дає літаки, мабуть, ну і інші технологічні якісь процеси, технології для виробництва зброї, ну і кажуть навіть С триста. Але якби вони С триста давали, то безпілотники чи квадрокоптери на території Ірану по інфраструктурних об'єктах не падали. Це також один із елементів підготовки до активного відбиття атаки росіян і вибиття їх з території України. Окрім того, це ще не вся історія. Перераховані танки, авіаційний Рамштайн, який буде проходити у лютому, і швидкість надання озброєння, як на мене, напряму залежить ще від однієї дуже цікавої історії, яка сталася буквально два дні тому. Бо, ну, виявляється парадоксальна річ, нібито все готове передавати, але ж чому не передають? Справа в тому, що буквально днями з'явилося повідомлення про те, що США створили інститут моніторингу використання американської допомоги в Україні.
Я не буду вам детально зараз описувати структуру цього інституту, бо це не настільки важливо. Туди входить сімнадцять організацій різних, а також представники різних державних органів Сполучених Штатів Америки, це оборони Міністерства, Держдепартаменту, Агентства США з міжнародного розвитку, ю ес ей ай ді, Міністерства фінансів і так далі, тому подібне. Плюс сімнадцять різних громадських організацій, які займаються розвідувальною діяльністю в Україні. Ну і по всьому світу також. В чому проблема? Справа в тому, що ви знаєте, у нас відбулася низка корупційних скандалів буквально днями, які стосувалися Міністерства оборони, Міністерства інфраструктури, інфраструктури і так далі. Якщо довіряти, а підстав не довіряти джерелам американським немає, то за їхнім твердженням за період дві тисячі двадцять другого року станом до двадцять першого грудня, от уявіть собі, за одинадцять місяців минулого року Сполучені Штати Америки виділили Україні допомогу на суму понад сто тринадцять мільярдів доларів. Сюди входить, до прикладу, шістдесят два і три десятих мільярди – це допомога по лінії Міністерства оборони США, уряд та ю ес ей ай ді, озвучено мною, сорок шість і один мільярди доларів і інші інституції п'ять мільярдів доларів. Ну, уявляєте, сто тринадцять мільярдів доларів – це більш ніж п'ятдесят відсотків В В П України минулого року. А це живими грішми, військовою допомогою, ну і, звісно, гуманітаркою. Безумовно, що вони мають абсолютно повне право, бо ці вся, ця вся допомога надається за рахунок платників податків Сполучених Штатів Америки, перевіряти ці гроші в Україні. І от буквально двадцять сьомого січня до України прибуло, прибули інспектори, прибуло три інспектори для нагляду за наданою допомогою США Україні. Справа в тому, що США ведуть цей нагляд ще з червня минулого року, тобто це відбулося не вчора. Ну і мені так видається, що вони не випадково приїхали до України, щоб і далі вивчати історію з правильністю використання цих коштів. І от саме правильність використання коштів військової допомоги, яка надходить в Україні, як мені видається, прямо пропорційна швидкості переданню допомоги Україні, яка стоїть ось-ось біля воріт, її просто готові передати. Тому я думаю, що на слі, на тлі появи інформації про звільнення восьми міністрів е, із уряду Шмигаля, е, вони е, є не безпідставною і такою, що може бути реалізована найближчим часом. Але чи це ці міністри, які безпосередньо дотичні до таких великих, е, великої допомоги Україні, поки що не доводиться, тому що тут немає в цьому переліку міністрів, які можуть звільнити ні міністра фінансів, ні міністра оборони, ні міністра інфраструктури і інших, які освоюють ці гроші, ну, в абсолютній більшості. Говорять про міністра освіти, міністра з питань реінтеграції, ну і так далі. Фактично міністерства, які, ну, не володіють великими коштами. Я не думаю, що Сполучені Штати Америки, ну, просто будуть закривати на це очі. Зараз немає підстав говорити про корупцію, ну, хоча за винятком того, що відбулося в Міністерстві оборони, затримання заступника міністра ем, інфраструктури з хабарем у чотириста мільйонів доларів. Ну, суми такі, чотириста тисяч доларів, перепрошую, суми дуже-дуже високі, але на тлі цих мільярдів розслідування повинно, звісно, бути. Ну і, звісно, вишенькою на торті сьогодні стала саме заява Дениса Шмигаля, для того, щоб вже скомпонувати цю всю історію, про те, що Україна за два роки стане членом Європейського Союзу. Мені сьогодні, коли було включення до радіо Київ ФМ, журналісти задавали саркастичне запитання, наскільки я, мовляв, вірю в це. Я вам скажу лише одну річ. З переліченої проблеми, яка пов'язана з корупцією, це один із пунктів виконання умови Європейським Союзом нашого майбутнього членства в Є С. Тому про два роки поки що говорити не доводиться. Черговий саміт України і Європейського Союзу відбудеться в Києві третього лютого. Я думаю, що там це питання також будуть обговорювати. Не виключаю, що там будуть присутні і представники цієї місії аудиторської, яка приїхала до України зі Сполучених Штатів Америки. Самі розумієте, дуже цифра велика. Ну і як тільки місія вийде на якісь етапи роботи, то я думаю, що а це буде не дуже довго. Ми дуже швидко отримаємо і танки, і літаки, і все на світі, все озброєння, яке необхідне нам для успішного контрнаступу. Ну, на жаль, друзі, сто тринадцять мільярдів просто так сліпо ніхто Україні, ну, дарувати не буде. Ще раз говорю, американці мають повне право на контроль за цими грішми. Тому, коли ми говоримо про допомогу, треба розуміти, що вона однозначно буде. Е, питання рухається. Я розумію, що всі ми бажаємо, щоб це було швидше. Дуже маю велику надію, що американці нічого не знайдуть. <laughs> Звісно, зараз, коли ви слухаєте, також посміхаєтесь з цього приводу. Винні будуть покарані. Антикорупційні органи, які в Україні працюють, відпрацюють по повній програмі. НАБУ, до речі, зараз працює краще без голови, ніж з головою, про що я говорив. Хоча конкурс буквально обіцяють завершити з дня на день. Тому слідкуємо за цими подіями, я вас буду інформувати, ніякої паніки, все йде по плану, все своєчасно доїде, гроші контролюються. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій YouTube канал, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!